Події дня, що формують наше майбутнє. Володимир Зеленський доручив розробити план посилення України. Як повідомляють коментарі, президент України Володимир Зеленський підтвердив розробку нового плану поряд з планом перемоги. Документ окреслить подальше життя України. Про це він повідомив за підсумками проведення ставки. Так от, доручення роздавати такому кадровому активу, яким володіє Зеленський, це все одно, що кидати горохом об стіну. Вони вже написали план перемоги, який просто провалився по всіх статтях, тому що перший пункт – членство України в НАТО – не видається на сьогоднішній день реалістичним. І найголовніше, що Зеленський всі свої 5,5 років перебування на посаді всіляко віддаляв Україну від НАТО. Згадаємо, як він проігнорував перші три саміти, потім з переляку опинився у Вільнюсі, створив там величезний скандал. Нагадаю, що перше запрошення на саміт НАТО до Мадрида він не просто сам провалив, він ще й підставив президентку Грузії. І що каже Зеленський? Поряд з планом перемоги маємо опрацювати всі необхідні кроки України, які забезпечать нашій державі внутрішні результати. Внутрішні результати вони вже забезпечили у МСЕК, забезпечили в прокуратурі, забезпечили у Міністерстві оборони, де розкрадання просто вражаючі. І жодних покарань, жодних серйозних організаційних висновків Зеленський із цього так і не зробив. Події дня, що формують наше майбутнє. Путін підтвердив присутність військ КНДР у Росії. За повідомленням видання «Кореспондент», глава РФ послався на пункт 4 договору між Північною Кореєю та Росією, в якому мовилось, що якщо одна зі сторін опиниться у стані війни через збройний напад, інша сторона негайно надасть військову допомогу всіма наявними засобами. Отже, напав Путін, і через збройний напад України на Росію Корея надсилає війська в Україну. Це просто прекрасно. Я хочу нагадати, що стаття 4 може писати що завгодно в цій угоді, але в НАТО є стаття 5. І доки Україна не член НАТО, вона повинна шукати зовсім інші інструменти підтримки. Але, по суті, втягування Північної Кореї у війні в Україну створює обставини, коли шалений Кім може напасти на Південну Корею, і Російська Федерація змушена буде вводити російські війська на підтримку Кіма. Це означає, що Південна Корея мусить остаточно переглянути свою політику підтримки України. Я нагадую, що на балансі Збройних сил Кореї є деякі види російської бронетехніки, САУ, також БМП-2, які використовувались для навчань, для імітації нападу Північної Кореї на Південну. Тож бажано було б, щоб ця техніка вже найближчим часом опинилася в Україні. Інакше пуйла не провчиш. Події дня, що формують наше майбутнє. У Києві відкривається новий театр «Хунта». За повідомленням видання «Лівий берег», у Києві відкриється театр «Хунта». Про це повідомили його засновниці письменниця Хелена Андрейчикова та продюсерка Тетяна Швед-Безкоровайна. Чому хунта? Тому що нам до вподоби ця карколомна емоційна багатошаровість. А офіційно це художня універсальна незалежна театральна антреприза. Все серйозно. Чи все ж таки анархія? То все для внутрішнього використання. У планах є залучання різних видів мистецтва, музика, класична та сучасна хореографія, відеографія, мультимедіа, література, живопис. Синтез жанрів у наших виставах має відображати сучасність з її божевіллям, прискорювати максимальне емоційне звільнення глядача. Були часи, і я колись створював театр поетів. І перша вистава називалася у нас «Храм українських йолопів». Читайте абревіатуру. Це була дійсно вистава поетів і мала свій позитивний розголос. Ми тоді співпрацювали із майстернею драматургії спілки театральних діячів. Що ж сказати, хунта так хунта, але запит на подібне словечко, на подібну лексику – це відображення певних настроїв суспільства. Адже зараз останні опитування показують, що більше ніж 50% українців хотіли би бачити в політику саме вихідців із військового середовища. Хоча іспанською мовою хунта – це дуже нейтральне слово. Події дня, що формують наше майбутнє. Френсіс Фукуяма почав спокутувати свої гріхи через колишній кінець історії, який він проголосив. Тепер він оцінює виборчу кампанію у Сполучених Штатах. Він розходився колонкою у виданні НВ. Тож видання НВ свідчить із заголовка: Фукуяма стверджує, збитків уже завдано, США житимуть із цим іще довгі роки. Останнім часом з'явилося багато припущень про те, яким може бути другий термін Трампа. Багато в лапках нормальних, тобто тих, що не належать до МАГА, гілка республіканської партії, яка підтримує Трампа і його гасло «зробити Америку знов великою», республіканців стверджують, що все буде не так і погано. Трамп говорить багато обурливих речей, але він не реалізував багато зі своїх планів під час першого терміну, і в разі переобрання він буде нездатний зробити це знову. Є багато причин вважати, що це не так, пов'язаних із тим, що партія планує укомплектувати штат нової адміністрації, але є й глибший сенс. Шкода, яку ця несамовита людина заподіяла Сполученим Штатам, уже завдана і буде тиснути на країну ще довгі роки, незалежно від того, хто переможе. Що дивно, що днями Володимир Зеленський з'явився у футболці «Зробимо Росію знов маленькою». І це страшно розсмішило прихильників Порошенка, бо подібну футболку Порошенко вдягав, по-моєму, 6 чи 7 років тому. Отакі цирки відбуваються. Але пробачимо Фукуямі тепер за його кінець історії. Події дня, що формують наше майбутнє. Ганебний форум БРІКС завершився в російській Казані. Путін відзначився на цьому форумі тим, що не міг вимовити прізвище турецького президента Ердогана. А загалом, як би не старалися російські пропагандисти, форум був провальним. Так, дійсно, більше 30 країн було представлено на форумі, але насправді це все лише антураж для пропаганди. Жодного серйозного рішення так і не було прийнято. <clears throat> Натомість було якимось дивним чином прийнято Казанську декларацію. Краще б вони нову ікону Казанської Богоматері прийняли на цьому форумі. Прости Господи, звичайно. Але те, що там написано, це водичка. Тобто жодного схвалення російської агресії проти України, на що розраховував Путін, у цій декларації немає. Є заклик до поваги статуту ООН і тому подібне. Це все бла-бла-бла-бла. Але найганебнішим виявилося в цій історії приїзд генерального секретаря ООН, котрий відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії, але прийняв запрошення до Казані від військового злочинця Путіна. Це неправильний вибір, який не сприяє справі миру, він лише шкодить репутації ООН. Так звернулося Українське міністерство закордонних справ за наслідками цього форуму. І дійсно ми всіляко підтримуємо заяву нашого МЗС.